З висоти пташиного польоту та навіть вище в Києві на вулиці Бальзака обвалився балкон. З висоти двадцять першого поверху прямо під ноги людям полетіли величезні цегляні брили. В момент, коли балкон почав падати, з під'їзду якраз виходили люди з дитиною. Якимось дивом вони встигли забігти назад.
С треском, со звуком. Таня кричит: "Не выходи", я хватаю за голову и кричу: "Уходите, уходите, ужас". Ну и воно все ж начало лететь.
Рятувальники, що приїхали, одразу розібратися, чому зведений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році будинок почав розвалюватися, не змогли. Натомість закріпили залишки балкону та запевнили мешканців, що трагедія конкретно в цьому місці не повториться.
Провели роботи щодо укріплення е, тих конструкцій, які ще не впали. Е, І наразі е, подальшого обрушення немає, адже конструкція закріплена.
А от хто винний у обвалі балкону, будівельники, що зводили цю висотку, чи ЖЕК, на балансі якого вона перебуває, має встановити спеціальна комісія.